17 червня, 24 рік, південь Київщини. Хочу показати результат літніх операцій на персику Red Heaven, другий рік після посадки, формування веретено. Були літні операції. Видно навіть по листочках, де темно-зелені, це старі прирости, а молоденькі, світленькі, салатові такі. Ми бачимо, як він гарно дає прирости. Ми розгалужили гілочки. Це другий рік після посадки. Сорт Red Heaven. Видно, курчавості немає. Тиждень дощів закінчився, потрібно обов'язково зробити обробку фунгіцидами, інсектицидами. Молоді прирости зараз після дощу почне тля їсти на яблуньках, на сливах та на грушах. Персика теж потрібно обробити актеліком, фунгіцидом якимсь, скором. Топсінемом. Навіть дехто однопроцентною сумішу бордовської обробляє на такій стадії. Тут потрібно тільки попідправляти, щоб не пішло на периферію. Нам потрібно, щоб дозріла гілочка, щоб утворювались на ній плодушечки, а так як ми знаємо, на персику на однорічних приростах плоди. І нам потрібно ближче до штама тримати, старатися тримати, щоб не відпускати, щоб не пішло на периферію, щоб він був у нас гарний. Ось такий саджанець. У мене є відео на каналі, як я його обрізав, кому цікаво. Дивіться, ставте лайки, кому стала корисна інформація.
Зараз покажу вам ще один маленький був у мене саджанець. Це нектарин Харко. Тут проводились теж літні операції, був виведений центральний провідник, дав гарні прирости, чистенький листочок. Теж є відео на каналі, як я його обрізав. Всім мирного неба, гарних врожаїв, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Канал інформація в основному все коротко, стараюсь пояснити та зрозуміло. Можливо, хтось побачить схожий на свій саджанець чи дерево. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Мирного неба всім нам, українцям і всім людям.